Зараз ми знаходимося там з мандрівницею в Тернопільській області. Село називається Великі Садки. Неподалік церкви. Церква така гарна. В Великих Садках. Ось така гарна велика церква у Великих Садках. Тут біля церкви такі великі дерева посаджені. Там далі липи. Церква в селі Великі Садки. Така свята Матір Божа. Тут біля церкви якась фігура. Можливо, то могили. Зараз підійду, подивлюся. Це якийсь батюшка похований, так пише. Царицький протоієрей. 50 що? Так. І тут така якась фігура. Тут, напевно, теж колись був якийсь батюшка, напевно, похований. Біля цієї фігури. Сьогодні такий похмурий день. Но церква то гарна в Великих Садках. Така велика церква. Біля церкви знаходиться сільське кладовище. Отут в Садках сільське кладовище.
Біля нього церква знаходиться. Такі хмари над церквою. Оце сільське кладовище. Оце в Садках сільське кладовище. Оце таке сільське кладовище. А це хлопчина загинув на Великій війні. А це тут теж. Тут поховані воїни Галицької сотні куреня Крука Української повстанської армії. Отак. Отаке кладовище. А це така природа біля Садок. Отак гарно ліс такий. Отака невеличка мандрівочка селом Тернопільської області. Село називається Великі Садки. Така церква тут гарна. Велика. А це збігає наша мандрівочка селом Великі Садки. Будемо помаленьку додому рушати, так, Ксенія? Отак. Ми зараз знаходимося в селі Великі Садки.